Тетяна Забродська працює вчителькою. На урочистості жінка приїхала разом із своїм класом. Каже, таким чином хоче виховати у дітях патріотів своєї держави.
Національно-патріотичне виховання є пріоритетним завжди, завжди було і зараз є надзвичайно актуальним. Ми в школі безпосередньо теж багато проводимо і розказуємо дітям саме про ось ці такі надзвичайно важливі події. І хочемо за мир, щоб був мир у нашій країні і взагалі у всьому світі.
Кілька сотень учасників заходу сформували живий ланцюг єдності, який простягнувся вздовж вулиці Михайлівської. Після чого колона житомирян та військовослужбовців із державними прапорами рушили вздовж ланцюга до Майдану Корольова.
Мабуть, що ланцюг – це саме таке простіше, те, що з'єднує людей, коли поруч і рядом бачать всі, з якого приводу збираються вони тут. Ну, мені здається, що так, це такий один із самих таких простих і дієвих способів нагадати. Ідея об'єднання, вона одна із самих найважливіших для суспільства нашого, що у нас єдний захід, схід, північ і південь – це єдина Україна.
На Майдані Корольова учасники заходу хвилиною мовчання та мітингом вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, після чого поклали квіти до меморіалу. Урочистості вирішили провести сьогодні, тобто на день раніше офіційної дати Дня Соборності, аби залучити до заходів максимальну кількість людей.
Що вихідні дні, знаєте, вони більш родинні, більш сімейні, люди планують свій графік. А ось ми думаємо, що в п'ятницю на завершення тижня ми зможемо максимально охопити, залучити зацікавлених громадських діячів, активну молодь нашого міста, нашої області. Найбільший ланцюг єдності в нашій історії, який поєднав Івано-Франківськ з містом Києва в 90-х роках, да, якраз він проходив 21 січня також.
Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.